Доброго ранку, друзі! Я вибачаю, у нас спільні діти. Це болить, бо це війна. Бачу, інтернет трошечки барахлить. Тож вибачайте, а я продовжую. І нагадую, що кожен з вас може писати коментарі. Кожен із вас може писати посилання на збори. Не треба чекати, що я напишу. Пишіть самі, адже це ваші друзі, ваші рідні воюють, ваші сусіди. І кожному з них потрібна допомога. І кожен з нас волонтер. Кожен, кому не байдужа доля України. І вибачте, вірші будуть сьогодні трошки сумні, бо мені болить. Хитається небо, уражене болем, тримаєш його, щоб не впало униз, бо хочеш побачитись якось зі мною, здійснити жіночий красивий каприз. Стою у задумі, чекаю на диво, коли ж буря стихне, тривога піде. Так, знаю, що серце твоє підкорило. Ти віриш, що я та, що любить і жде. А щоб наші хлопці і дівчата на фронті не втрачали надію і віру в нашу любов, в наше чекання, будь ласочка, допомагаймо. Допомагаймо ЗСУ, і хай у них усіх буде добре. Хай кожна матір, дружина, діти, хай ми всі дочекаємося своїх рідних з війни. Віримо і допомагаємо. Я прошу не тільки під моїм ефіром, але й під ефіром інших учасників нашої групи ставити вподобайки, писати коментарі, щоб бачило більше людей зборів. І я можу сказати, в мене продовжується збір, триває, продовжується збір на турнікети. Нещодавно, якраз перед сумною новиною, мені їх надіслали і вже роздаються ці турнікети. Вибачте, їх не можна віддати зразу одній команді, одному підрозділу, усі, бо їх мало. А хочеться допомогти багатьом. Збирає фонд, який знає наша Марина Зозуля, збирає наша Слава Слободян, Оля Киця, Віолета Кравченко. Багато хто збирає.
Багато хто допомагає. І неважливо, як ви допоможете: словом, ділом, працею, донатами, може, репостами. Просто допомагайте. Не вибачайтесь, а допомагайте, бо це важливо. Це важливо для нас усіх. Літо моєї журби сонце розпечене палить, в пошуках краплі води вітер блукає, мов старець. Знову не бачу вісні. Господи, чуєш? Не вірю. Думи блукають тісні. Я ж загубила надію. Вкотре змиває дощ біль, плаче душа в чорних шатах. Знаю, що це не мій стиль, але повинна вдягати. Страшна, закрита струна, серце не вірить у втрату, косить на полі війна, зранку до ночі багато. Друзі, нагадую, що наш проєкт – це допомога нашим захисникам. І будь-хто з вас може долучитися до нього. Це важливо. Поки триває війна, нам потрібно допомагати. Поки триває війна, поки наші хлопці і дівчата на фронті, ми їх повинні підтримувати. Тому я прошу вас долучатися, писати мені, хто хоче почитати вірші чи коротесеньку прозу в прямому ефірі, познайомитися зі своєю творчістю або з творчістю улюблених письменників, поетів. Пишіть, будь ласочка, посилання і ставте завжди під кожним ефіром вподобайки. Це важливо. Може, хтось побачить цей ефір і зробить репост або задонатить на той або інший збір. Допомагаймо, бо хто, як не ми, разом з нашими хлопцями і дівчатами врятує цей світ від жахіть. Коли впаде на землю знову ніч, і я не прислухатимусь до тиші, прийди в мій сон, скажи щось, усміхнись, хай біль розлуки зорі заколишуть.
Якщо тужливо небо задощить, змішає сльози краплями печалі, стань променем для мене хоч на мить. Не можу бути жінкою зі сталі. Не хочу, я слабка, тепер слабка, тримаю за крило твоє руками. Прийди в мій сон, бо так болить душа. Зламай стіну, що стала поміж нами. Не дай забути наш маленький рай. Реве мій схід від розпачу і лиха. Прийди в мій сон, у нім скажи прощай. Я відпущу назавжди, мовчки, тихо. Знаєте, це важко відпускати. Це дуже важко відпускати. Ми в понеділок поховали, а я ще досі думаю, аналізую, думаю про наше життя, що б було, якби сталося не так чи інакше. Що б було, якби я йому подзвонила на пару днів раніше. Що б було, якби, якби, якби. І тому це мій біль, це втрата моїх дітей, це втрата моєї сім'ї. І я не хочу, щоб хтось таке переживав. Я знаю, це страшно. Хтось чекає з полону, хтось чекає тих, хто рахується безвісті пропавшим, безвісті зниклим, вибачаюсь. Я не знаю, які підбирати слова. Я не знаю, що робити і як підтримувати інакше, бо кожен по-своєму переживає біль. Тому я прошу, щоб таких жахіть не бачили, не чули навколо, щоб ми не проводжали хлопців у останню путь чи дівчат. Будь ласка, допомагаймо. Донатьте на турнікети, автівки, сітки, реби, на все, що потребує наше ЗСУ. Навіть коли дівчата, жінки готують їжу, а вони готують, їм допомагайте, допомагайте. Це важливо. Для мене це важливо давно.
І для багатьох із вас це важливо. Допомагаємо. І хай буде все добре в наших хлопців. Пишіть, пишіть посилання, коментуйте, ставте вподобайки. Все буде добре. Тільки якщо ми будемо разом в цій боротьбі проти орків. Віддзеркалення навпаки. Не побачу і не почую, вже тобі не подам руки, та ніколи не обійму я. Сліз не буде і наших мрій. Все забрала війна з весною. Там, у небі, ти, ангел мій, бо літаєш вже наді мною. Десь заплаче тихенько ніч, що насіє зорі, мов ситом, аж у річку. Козацька січ проростає маком, не житом. Віддзеркалення на почуттів залишається в наших душах. Я відчула, як ти злетів назавжди. Прощавай, мій друже. Нещодавно мені сказали, що це пророчий вірш, а я й не пам'ятаю, чому я його написала у 23-му році. Друзі, будь ласочка, допомагаємо ЗСУ. Допомагаємо словом, ділом, працею, донатами, пожертвуваннями, навіть молитвою. І, будь ласочка, своєю вірою. Це важливо. Небо втомилось від болю, плакати сил вже нема, адже насіяла горе в кожній куточок війна. Хтось не відчує розради, бо дуже серце болить, а небосхил канонади ріжуть укотре мій схід. Знову здригнувся тривожно, вдарив стоклятий шахед. Ходить жахлива й безбожна, мрії вбиваючи смерть. Друзі, звикати до втрат, ну, неможливо. Ми з ними живемо. Всі ми живемо, і це важко. Тож донатьмо, допомагаймо і віруємо. Віруємо в ЗСУ, віруємо в НГУ, ССО, в усіх, хто боронить нашу країну. І допомагаємо. Пишіть посилання на збори, і хай все буде добре в усіх нас.
Не звикайте до втрат, не звикайте, хай не списує пам'ять війна. У молитві щоденній згадайте тих, кого більше поряд нема. Не мовчіть, говоріть про героїв, про загиблих у жерлі жахіть. Вибачаюсь, мене скинуло. Не мовчіть, говоріть про героїв, про загиблих у жерлі жахіть, про поламані нелюдом долі. Хай ця правда ніколи не спить. О 9-й годині у тиші зупиніться, щоб янгол злетів в синє небо, до раю ще вище. Пом'яніть без нагадувань слів. Нам це потрібно. Дуже було сумно, коли я бачила поховання свого чоловіка і на цей кортеж розділили люди, бо вони поспішали. Бо вони поспішали. Хтось махав рукою, чоловік стояв на півдорозі і махав рукою, і так виходило, що ти дивишся, а він ніби маше і каже: швидше, швидше. Люди, шануймо померлих, шануймо героїв, і хай буде шана їм за те, що вони загинули, захищаючи нас. Я прочитаю вірш не свій зараз, а нашої Світлани Сащук. Порозліталися, ниють пороги, чи то на дощ, а чи то від нудьги. Дивляться з вікон вчорашні тривоги, стіни підперли правічні боги. Порозліталися срібною сіллю, голка вечірішня вишила шлях. Важка, не втримала вузлика гілля. Яблука гупають, ойкає цвях. Порозліталися дзвони і храми, стежка, криниця, колиска і край. За край. Гнізда покинуті ходять між нами, носять під серцем утрачений рай. Щоб раї ми не втрачали, пишіть коментарі, пишіть посилання на збори, бо це дуже важко, коли в якусь мить втрачається рай, який ніколи не повернеться.
І наостанок один вірш. Я дуже хочу, щоб ви писали, долучали, писали коментарі, ставили вподобайки під кожним ефіром, підтримували наших учасників, були цими учасниками. Бо це важливо. Принаймні, я тисячу разів кричала, навіщо це мені, і вкотре хтось із вас писав мені: Наталю, а коли я можу вийти в ефір? І я тоді така, значить, це потрібно. Це потрібно не лише мені. Нам потрібно, щоб наші хлопці і дівчата жили. Нам потрібно жити в мирній Україні і вибороти право вважатися українцями, а не малоросами чи ще кимось. Ми є нацією, яку я вважаю незламною. Нас ламають, б'ють, а ми живучі. Тож допомагаймо. Пишіть мені, хто хоче долучитися. Говоріть про це, донатьте і пишіть посилання не тільки під ефірами, пишіть посилання на своїх сторінках на збори, пишіть посилання своїх друзів, рідних, сусідів. Підтримуйте хлопців, посміхайтеся їм на вулиці, кажіть їм слова вдячності. Це важливо. Це важливо. Пробачите за те, що так гукала, а ти не чув ніяк мої слова. Важливою для тебе стала справа, і лиш додаток випадковий я. Чекала, малювала серцем долю, не помічала, як ти збайдужів. Пробачте, за що тебе, мій тролю? За дотики самотності з дощів, за полум'я. Воно давно згоріло, і мрії згасли, мов оті зірки. Пробачте, знайду для того сили, щоб не гукати більше і піти. Піти легко, пробачити важко. І пробачати, і бути пробаченою.
Нам завжди здається, що ми можемо змінити світ, змінити життя і жити, дихати на повні груди так, як нам хочеться. Я не знаю, що було б далі, якби мій чоловік жив. Я не знаю, що було б далі, якби мої друзі, які на війні, не були сивими. В їхні очі страшно дивитися. Бо там війна. Вони не можуть бачити наш світ таким, яким ми бачимо його тут, на сході чи на заході. Їх бісить, коли хтось гуляє в кафешках. Їх бісить, коли друзі забувають про війну. Вони не знають, що нам сказати. А ми хочемо чути відповідь на питання, як ти. Ми дивимося на вогники в соцмережах, якщо вони є. Ми молимося. Тож хай все буде добре кожного з наших рідних. Хай знаходяться наші хлопчики і дівчата, які рахуються безвісті зниклими. Хай повертаються ті, які поховані десь в окупації. Тому що це важко. Це дуже важко кожному з нас. І я прошу вас, люди, допомагаймо, допомагаймо так, як ми можемо, словом, ділом, працею, донатами. Головне, щоб це було дієво, репостами. Не забувайте писати і не соромтеся писати посилання на збори самі. Кожного ранку, кожного дня, вечором. Бо це важливо. Бо це важливо для кожного з нас, а особливо для тих, хто там на фронті, бо вони чекають нашу допомогу, а ми чекаємо на них. Тож любимо цей світ і допомагаємо. Я дякую, друзі, за те, що ви є. Люблю вас. Я обіцяю, я буду посміхатися. Просто цей тиждень болючий. Він загинув 3 числа. 7-го ми дізналися, 9-го поховали.
Боляче дітям, боляче його мамі, боляче його брату. Мені болить, бо я, як-не-як, дружина офіційно. І в нас було щось прекрасне, в нас було щось погане. Погане не хочеться згадувати, але це життя. Тож любімо, бережімо один одного. Дякую за те, що ви були зі мною, люди. Я вас люблю. Хай все буде добре.